Вітаю на каналі COMFY. У цьому огляді розкажу про круті функції фітнес-браслету Samsung Galaxy Fit три та покажу, як налаштувати. Тож додивіться відео до кінця. Galaxy Fit три тонкий, легкий і важить всього вісімнадцять і п'ять грамів, тому не обтяжує і не заважає під час тренувань. Корпус з алюмінію захищений за стандартами п'ять ей ті ем та ай пі шістдесят вісім, тобто від занурення у воду та від пилу. Цей розумний браслет аналізує схеми тренування, допомагає підтримати гарне самопочуття та пильно стежить за серцебиттям, рівнем кисню у крові, станом стресу і якістю сну. З його допомогою можна робити фото, слухати музику, перевіряти вхідні дзвінки та відповідати на повідомлення. Взаємодіяти дуже просто завдяки великому прямокутному AMOLED дисплею. Діагональ один і шість дюйма з роздільною здатністю чотириста два на двісті п'ятдесят шість. Galaxy Fit три сумісний зі смартфонами Android, але під час вибору уточнюйте у консультантів COMFY, чи сумісний саме з вашим смартфоном. Для початку роботи завантажте на смартфон Galaxy Wearable та під'єднайте браслет, використовуючи підказки. Усі ваші дані, які збирає Galaxy Fit три, будуть безпечно зберігатися в хмарному сховищі, підключеному до облікового запису Samsung. На руці браслет Fit три має сидіти не занадто вільно, але й не щільно прилягати. Одразу налаштую сповіщення. Треба обрати програму зі списку, щоб отримувати сповіщення. Щоб відкрити сповіщення на екрані браслета, проведіть вправо. Якщо вліво, то можна переглянути картки та упорядкувати їх так, як буде зручно користуватися. Проведіть вниз, щоб відкрити панель швидкого доступу. Ці іконки легко переставити місцями, додати чи видалити. Рух угору відкриє список застосунків, а для швидкого повернення на головний екран просто натисніть бічну кнопку. Тренування. Galaxy Fit три заохочує до ведення здорового способу життя. Тут чекають понад сто різних вправ. У програмі Health установіть цілі для своїх активностей, а подвійним натисканням бічної кнопки відкрийте перелік тренувань, виберіть те, що потрібно, і розпочніть фізичні вправи. Навіть якщо забудете ввімкнути, не хвилюйтеся, адже браслет автоматично розпізнає і відстежує популярні тренування, зокрема біг, вправи на орбітреку, заняття на гребному тренажері і навіть плавання в басейні. До речі, під час вибору басейн або плавання на відкритій воді автоматично вмикається режим блокування. Це запобігає випадковим дотикам до екрана та введенню тексту під час тренувань у воді. Вимикається цей режим натисканням та утриманням бічної кнопки більше ніж дві секунди. Під час тренувань на Galaxy Fit три можна провести пальцем угору або вниз по екрану, щоб перевірити інформацію про серцевий ритм, відстань або час. Також можна ввімкнути музику, провівши вліво по екрану. Щоб призупинити або перезапустити вправу, проведіть праворуч та виберіть потрібну дію. Проведіть по екрану вгору або вниз після завершення вправи, щоб переглянути результати тренувань.
Щоденна активність. З браслетом Galaxy Fit три можна відслідковувати щоденну активність, як от кроки, час активності, спалені калорії та кількість випитих склянок води. І робити поступові кроки на шляху до здорового способу життя. Наприклад, якщо ви не рухаєтесь вже понад п'ятдесят хвилин, браслет надсилає повідомлення, щоб спонукати прогулятися або зробити кілька рухів для розминки. Fit розпізнає, коли ви за кермом або спите, і не надсилає сповіщення, хоча фізично ви не активні. Для коректного відображення кроків вимкніть відстеження на телефоні, інакше одночасно рахуватимуть ваші кроки і смартфон, і браслет. Щодо води, то тут можна налаштувати навіть об'єм склянки. Здоров'я та гарне самопочуття. З допомогою браслета та застосунку Health отримайте інформацію про стан здоров'я. Вимірюйте серцевий ритм, кисень у крові або перевіряйте стан стресу. Для точного вимірювання потрібно щільно надягнути браслет над зап'ястям, залишаючи місце на ширину пальця. Якщо у вас тонке зап'ястя, закріпіть браслет з внутрішньої сторони. Після вимірювання показників можна послабити ремінець. Можна налаштувати постійне вимірювання кожні десять хвилин у спокої або ж тільки вручну. При постійному вимірюванні налаштуйте сповіщення про пульс, наприклад, коли він занадто високий або низький. Galaxy Fit три збирає біопоказники та допомагає відстежувати рівень стресу, ба більше, пропонує дихальні вправи для зменшення стресу. На добрий стан здоров'я неабияк впливає і якість сну. Браслет з цим теж впорається. Він аналізує рухи і зміни в серцевому ритмі впродовж усіх фаз сну – пробудження, швидкого, легкого та глибокого сну. У застосунку надає графіки і подробиці про стадії вашого сну, хропіння та рівень кисню у крові. І, звісно ж, поради щодо його покращення. Є ще одна корисна функція. Браслет завдяки датчикам виявляє падіння і запитує, чи потрібна допомога. А в будь-якому іншому екстреному випадку можна натиснути бічну кнопку п'ять разів, щоб повідомити про це екстрені контакти. Коли прибуде допомога, на екрані блокування відобразиться ваша медична інформація. Циферблат. Усі пріоритетні для вас дані можна вивести на екран. На вибір більше ста циферблатів із різними функціями. Натисніть та утримайте екран і виберіть циферблат, який вам до вподоби, провівши вліво або вправо по екрану, або ж створіть свій власний варіант з фотографій. До речі, тут є дистанційне керування камерою смартфона, щоб зробити знімок або ж записати відео. Автономність. Galaxy Fit три працює до тринадцяти днів на одному заряді, щоб ви не турбувалися про роботу акумулятора. Проте є функції, як от Always on Display, при яких акумулятор розряджається швидше, ніж зазвичай. Тому якщо довга робота на одному заряді важливіша, то краще вимкнути цю функцію. Хоча зарядка доволі швидка, за тридцять хвилин покаже рівень до шістдесяти п'яти відсотків. Дуже функціональний браслет і має безліч налаштувань. Було корисно? Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал COMFY та пишіть у коментарях, про які гаджети розповісти у наступних відео.